Леонід Глібов. Жаба й віл. Раз жаба вилізла на берег подивитися та й трошечки на сонечку погрітися. Побачила вола. Та й каже подрузі тихенько: який здоровий, моя ненько. Ну що, сестрице, як надмуся, то й я така зроблюся. От будуть жаби дивуватись. Та де вже, сестро, нам рівнятись? Казать їй друга почала. А та не слуха. Дметься, дметься, ну що, сестро, як тобі здається, побільшала хоч трошки я. Та ні, голубонько моя. Ну, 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 а теперечки дивися. Та годі, сестро, схаменися. Не слуха жаба, дметься й гірш, все дума, що стане більш. Та що дурна собі зробила, з натуги луснула та й одубіла. Прощайте, нігде правди діти, а по мені найлучше жити, як милосердний Бог дає.
Василь Насипаний, ясна річ. Якось був Івась в Миколки. Каже: "Йдемо гратись". Той ніяк, не можу зараз. Плаче менший братик. Я за ним дивитись маю, як він ходить в ліжку. Ти іди, я потім вийду, будем грати в сніжки. Що ж, твій брат так мало ходить, ледве пару кроків. Що ти хочеш, він же має трохи більше року. В мене, Бровко, того ж віку, скоро рік підходить, але він, повір, Миколко, значно ліпше ходить. Так і є, сказав Миколка. Бровко ходить ліпше. Ясна річ, в собаки ж, бачиш, ніг удвічі більше.